А чого завжди оце на позиціях я зустрічаю то іконки маленькі, то ікони великі?
Всі на Бога надіються, навіть атеїсти.
Ні. Це правда, що кажуть, що на війні атеїстів немає?
Сто відсотків.
Всі моляться.
Правда, як вміє чи не вміє. Ну, трошки щось там здвигається, оце Дачинський відбили, слава Богу. Там.
Психологічно це важливо, що ви знаєте, що хоч трішечки, але пішли вперед.
Звичайно, що важливо. Це набагато краще, ніж ми знаємо, що ми постійно відходимо, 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 відходимо.
Плюс-плюс.
Як ви нам казали, що ви тут робите, <laughs> спите, їсте і боїтеся?
Буває всяке.
Відчутно, що вони лізуть і що їх дуже багато.
Відчутно. Відчутно, але йдуть боком зараз. Ну, на самий Покровськ не йдуть, а обходять.